Привіт! Мене звати Анатолій Циркун.
А мене Катерина Ганус.
Ми організатори всеукраїнського соціально-туристичного проекту «Вишиваний шлях».
Ми обожнюємо подорожувати і прагнемо відкрити незвідану красу України усьому світові. Вишиваний шлях – це туристичний пішохідний та веломаршрут, що проходить через всю Україну та символічно об'єднує захід і схід. Ми впевнені, що в нашій країні є на що подивитися не тільки українцям, але й іноземним туристам.
Ми працюємо над реалізацією проекту вже більше року. За цей час ми створили маршрут «Вишиваний шлях» довжиною майже дві тисячі кілометрів. Волонтери з усієї України проїхали його на велосипедах та записали детальний джі пі ес-трек.
Коли ми завершили роботу над онлайн-маршрутом, групи волонтерів у кожній із десяти областей виїжджали на маршрут для його фізичної перевірки та удосконалення. Ось, наприклад, група волонтерів, що працювала над відрізком у Львівській області.
Цього року на травневі свята я мандрувала вишиваним шляхом від Києва до Опішні. Маршрут пролягав через Київську та Полтавську області. Це був надзвичайний маршрут і надзвичайно сподобався він нам всім. Усім рекомендую, саме такого проекту не вистачало нашій країні.
Можливість подорожувати велосипедом, яку надає цей проект, це взагалі можливість для багатьох українських мешканців відкрити для себе ту Україну, яку вони досі не знали.
Наразі ми працюємо над створенням інтерактивного сайту проєкту та мобільного додатку, які сподіваємося реалізувати із вашою допомогою. На сайті буде представлена детальна інформація про маршрут та уся необхідна туристична інфраструктура на шляху. А у травні дві тисячі шістнадцятого року ми хочемо провести грандіозний велопробіг вишиваним шляхом, символічно об'єднавши захід і схід.
Вишиваний шлях – це
іноземні туристи та інвестиції,
здоровий спосіб життя,
просування позитивного іміджу країни,
розвиток внутрішнього туризму,
відкриття культури і туристичного потенціалу України,
сприяння розвитку сільських територій.
Долучайтеся до реалізації грандіозної ідеї, яка об'єднає нашу країну.
Подолайте свій власний вишиваний шлях.